Козаками вони можуть і не бути, кажуть організатори, але грати в шахи школярі мають вміти. Понад п'ятдесят юнаків і дівчат з п'яти районів області ставили свої перші рекорди.
Діти, вони всі люблять шахи, не всі вони гарно грають, не всі вони звикли грати в турнірах. Ну, значить, але ж це ж розвиток нації, інтелектуальний розвиток нації. Я думаю, що це одна із самих таких важливих речей, які ми можемо робити для своїх дітей.
Показати свої здібності, покращити концентрацію уваги прийшов і Владислав Перетятько. Хлопець більше грає у футбол, але й про шахи не забуває. До них його привчив ще дідусь.
Предложив сюди прийти, тут позмагатися з людьми. Дома в інтернеті люблю трохи там. Ну, стратегічна гра, наперед можна продумати, хорошо розум розвиває, кажуть.
Швидка гра та контроль уваги на турнірі в Яготині найбільше сподобалися школярам із міста Березань. У місцевій школі учнів навчають грати навіть у сліпу. Секретам кращих інтелектуалів світу бережанських дітлахів навчає Володимир Лук'яненко. За двадцять років у спорті тренер підготував не одну сотню чемпіонів.
Шахівниці знаходиться біле військо і військо чорних фігур. Тому кожна фігура виконує свою роль на шахівниці. І кожна фігура може бути ключовою фігурою. Навіть пішак вершить долю перемоги в шаховій партії.
Гра в шахи поєднує в собі багато корисних компонентів для інтелектуального розвитку людини. Організатори змагання, це представники українського козацтва, кажуть, нині потрібно не шашками розмахувати верхи на коні, а вчити молодь мислити.
Тепер в козацтві треба піднімати знизу, піднімати ці питання в районах. Начнемо з району і дойдемо до світу, але всьому свій час. Треба з чогось починати.
Міжрайонний турнір із міжнародним рівнем для Яготина став першим за часи незалежності.
Вчителі фізкультури і кожен директор школи популяризує цю гру. Районна державна адміністрація закупила понад двісті комплектів шах, шахів і першого вересня вручили в усі школи району по двадцять-тридцять комплектів на кожну школу.
На кращих учасників змагань чекали приємні сюрпризи і подарунки. Своєрідна різдвяна зустріч за шахівницею, обіцяють козаки, стане традиційною. Сергій Ярема, Володимир Ієвлев, служба інформації за київським часом.